Привіт! Пропоную нам з вами сьогодні зробити невеличку практику йоги, яку можна робити, де б ви не знаходились, нам нічого не потрібно, ніякий додатковий інвентар, тільки ви і килимок. Ну і практика розрахована на 10-15 хвилин, оскільки вона в рамках програми коротких 10-хвилинних тренувань. Сідайте, будь ласка, в зручне положення, вирівнюйте спину, зробіть глибокий вдох-видих, налаштуйтесь на роботу зі своїм тілом. Випрямляйте ноги, можна підняти сідниці, м'які частини, щоб ми сиділи тільки на косточках. І з'єднайте дві стопи. Ми зробимо позу метелика, з'єднуємо стопи, продовжуємо випрямляти спину. Уявіть, що у вас від копчика до макушки одна пряма лінія. І як метелик крильцями ми зараз намагаємось дотягнутись коліном до підлоги, правим і лівим. Розпружинюємо ноги. Якщо ви завалюєтесь і не можете сидіти з рівною спиною, можете під сідниці підкладати собі подушечку невелику або ще один килимок. Зробимо глибокий вдих і на видохі опускаємось рівною спиною. Тобто уявляйте, що у вас рівна лінія спини, вам спочатку треба низом живота дотягнутися в пол, потім нижніми ребрами дотягнутися до стоп. Ось цю пряму лінію ми опускаємо вниз. І, можливо, у вас буде зовсім невеличкий нахил, і ви його тільки будете відчувати, але не бачити, якщо подивитесь, там хтось вас подивиться зі сторони. Стопи можна тримати руками, а локтями розкривати ноги. Можна руки поставити вперед. Але наш рух – це розкриття ніг і витяжіння в спині і нахил вперед. Постарайтесь зосередитись на цих рухах. Розкриваємо ноги, тянемо коліна в сторони вниз, витягуємо спину, від макушки до копчика збільшуємо відстань і нахиляємось одночасно вперед. Плечі не зажимають шию, лопатки, плечі опускаються вниз. Ми спокійно дихаємо і продовжуємо поглиблюватись. У нас хвилинка утримання. Перед виходом поглиблюємось. Максимальне поглиблення, ще більше опускайтесь вниз. Не округляйте спину, не опускайтесь вниз головою. І вдих, піднімаємося. Обережно беремо з зовнішньої сторони ноги, з'єднуємо їх. Обіймайте себе за ноги, опустіть голову, округліть спину, розслабтесь.
Випрямляємося, піднімаємо стопи, руки ставте там, де сідниці, пальці направлені вперед і штовхайте ноги вперед. Ми знову ж таки випрямляємо спину, піднімаємо сідниці, якщо потрібно. І на видохі тянемося по підлозі вперед. Такі короткі видохи. Зверніть увагу, що стопи направлені пальцями вперед, не завалені нікуди. Уявляєте, що у вас стіна, і ви стопами спираєтесь на стіну. І у нас ще одна хвилина, нахил вперед. Піднімаємо руки вдих і опускаємось вниз. Якщо ви достаєте стопи, ви берете стопи пальцями. 4 пальці зовнішнє ребро стопи на себе, великий палець внутрішнє ребро стопи від себе. Зверніть увагу, ми випрямляємо коліна, напружуємо передню поверхню стегна. Коліна не згинаються. Якщо ви не достали стопи, ви залишаєте руки на підлозі. Тянетесь так само рівною спиною вперед. Не треба тягнутись головою. Нам важливо, зберігаючи рівну лінію спини, опуститись в наклон. Якщо ви тримаєте стопи руками, зігніть лікті і уявіть, що ви всередині великої кулі, і локтями ви виштовхуєте цю кулю зсередини. Дихання ми не затримуємо. Ми спокійно дихаємо і поглиблюємо нахил. Уявляєте лінію витяжіння від п'яток по задній поверхні ніг, по спині, по шиї і навіть по потилиці, по задній поверхні голови. Відчуйте лінію тіла. Перед виходом поглиблюємося ще 10, 9, 4, 3, 2. Витягнули перед собою руки, потягнулись за руками догори. Вдих, на видохі опустили руки вниз. Нам треба зробити два кроки пальцями. Один крок – це відстань між мізинчиком і великим пальцем. Ставте мізинчик впритик до сідниць і відраховуйте раз, два. Там, де другий раз став великий палець, ми ставимо долоні. Стопу ми ставимо на місце коліна. Праву, ліву поставили на ширину плечей. Подивіться, що ваші стопи стоять паралельно. І піднімайте таз. Це ненадовго. Зафіксуйте всю стопу, всю поверхню стопи на підлозі. І максимально напружуючи сідниці, випрямляйте таз, щоб у нас утворилась пряма лінія від коліна і до макушки. Не загинайте шию, не дивіться нікуди по сторонам. Ваша шия – продовження спини. Ще 5, 4, 3, 2, І ми спокійно опускаємось вниз. Переходимо в положення кішки, кошки. Марджаріасана. У нас буде одна хвилинка. Ми ставимо руки під плечі, ноги на ширині плечей. Вдих, прогнулись, маківка, копчик догори. Видих, маківка, копчик вниз, животом виштовхуємо спину. І ще вдих. І видих. І ще вдих. Видих. У нас кругла спина. Опустіть, будь ласка, сідниці до п'яток. Витягніть вперед максимально руки і покладіть голову на килимок. Закривайте очі. Продовжуйте витягуватись руками вперед, нібито вас хтось тягне за пальчики. Вагу тіла переносимо на руки, лягаємо на живіт. І у нас буде поза сфінкса. Стопи лежать на підлозі не ширше, ніж ширина плечей. Лікоть під плечем, долоня розкрита. Лопатки і плечі ми опускаємо вниз до талії. Уявіть, що ваш нижній край лопатки тягнеться до талії. Лінія підборіддя паралельно підлозі. Пригадуйте, як виглядає сфінкс, і спробуйте бути схожою на сфінкса. Виштовхуйте груди вперед, плечі чуть назад. Дихайте спокійно і спостерігайте за собою. Постарайтесь розслабитись і продовжувати поглиблювати прогин в грудному відділі. Плечі назад, груди вперед. Рука сильно відштовхується від підлоги. Мені подобається закривати очі під час практики. Так більше відчувається, що відбувається в тілі. І ми опускаємо долоня на долоню, лоб опускаємо на долоні. Абсолютно розслабте зараз плечі, шию. Ноги покладіть чуть ширше, ніж ширина плечей. І розслаблений таз покачайте. Праворуч, ліворуч. Ще раз зверніть увагу, що ваші плечі розслаблені. Тут ми перевернемося на спину.
Переконайтесь, що у вас нема там якоїсь дульки, хвостика, щоб у вас затилочок плоско лежав на підлозі. Руки витягуємо за головою, витягнулись за руками, за ногами. Вдих і на видохі руки вздовж тіла. Вдих, на видохі руки кладемо долонями на підлогу. Перевернута долоня в підлогу. І долоня лежить на рівні плеча. Не так, не так, чітко на рівні плеча. І зараз ми піднімаємо ліву ногу, ставимо стопу чуть вище коліна і правою рукою заводимо ліву ногу праворуч, підборіддя на ліве плече. Зверніть увагу на вашу праву стопу. Зовнішнє ребро правої стопи лежить на підлозі. Тобто нога не торчить ось так, а ви її положили. І зверніть увагу, що ваших два плеча теж лежать на підлозі. Права стопа може бути на підлозі або залишатись на стегні. І тут постарайтесь максимально розслабитись. Закривайте очі і відчувайте, що відбувається зараз з вашим тілом. Спокійний вдих-видих. Продовжуйте докручувати себе рукою. Права нога пряма, сильна, вона не згинається і вона теж, як певний рычаг, допомагає нам допрацювати цю скрутку. Робимо вдих, перевернулись, ногу ліву підняли, опустили. Руки кладемо, знову ж таки, як літера Т, піднімаємо праву ногу, згинаємо в коліні, стопа на стегно і працюємо на другу сторону. Ви вже знаєте, що треба робити. Зовнішнє ребро лівої стопи на підлогу кладемо, підборіддя на праве плече, стопа лівої ноги, вибачте, стопа правої ноги може бути на підлозі або залишатись на стегні. Ліва рука опускає максимально коліно вниз. Два плеча притиснуті на підлозі. Це важливі наші точки.
Переворачуємося на спину. Ногу спочатку випрямляємо, потім опускаємо. Зараз нам треба зробити чакрасану, це сідничний місточок. Ми згинаємо ноги, ставимо їх максимально близько до сідниць на ширину таза. Руки можуть торкатись стоп. Ми піднімаємо таз. Хтось залишається в цьому положенні, хто може рухатись далі. Ми підходимо плечем до плеча, щоб між плечами утворилась арочка. Руки беремо в замок, сильними руками відштовхуємось від підлоги і стопами штовхаємо. Таз догори, грудний відділ на підборіддя. 10 секунд утримаємо. Стопи сильні. Ще 5, 4, 3, 2. Розкриваємо плечі, опускаємо спину. Стегна кладемо на живіт апанасана. Нам треба підняти плечі, лопатки і обняти руками ноги. Або стопи нахрест обнімаємо, або гомілки. І витягуємося підборіддям туди за коліна. Ми опускаємо руки, піднімаємо ноги. І можна опустити ноги прямі, або можна зігнути ноги і поставити стопи на пол. А можна підключити ще м'язи живота. Напружуємо живіт, притискаємо спину до підлоги і повільно опускаємо ноги вниз. Потихеньку переворачуємося спочатку на бочок. Встаємо. Далі у нас буде рівновага на ногах. Ми зробимо позу стула. Для цього ми ставимо дві стопи рядишком, стискаємо ноги, піднімаємо руки, вдих і на видохі ми сідаємо. Уявляєте, що ви сідаєте на стілець. Убирайте прогин в спині, стискайте сильно ноги. Хто хоче і може, можна піднятися на носочки. І ми це положення утримаємо одну хвилину. Продовжуємо весь час стискати міцно-міцно ноги. Погляд фіксуйте в якусь одну точку. І ця точка має бути на рівні очей, не внизу, не на підлозі, а попереду вас. Не зажимайте плечима шию, спокійно дихайте. Ще 20 секунд.
Ноги сильні, стискають одна одну. Ще 5, 4, 3, 2. Ми опускаємося на стопи, випрямляємо ноги, опускаємо руки. Лягайте на килимок. Завершуємо нашу міні-практику. І будь-яка практика йоги має завершуватись. Вона, по-перше, має містити певну послідовність асан, щоб у нас піднімалася енергія. І практика йоги має завершуватись перевернутою позицією і шавасаною, це поза розслаблення. Тому ми зараз лягаємо на підлогу, піднімаємо ноги і таким чином ми створюємо перевернуту позицію. Наша енергія буде зараз перетікати з ніг до гори. Опускайте ноги, і наша практика має завершитись шавасаною. Ноги на ширині килимка, руки вздовж тіла, не торкаються тіла, долоні догори. Закрийте очі і буквально декілька хвилин полежіть в розслабленому, спокійному стані. Ні про що не думайте, дозвольте тілу розслабитись максимально. Уявляйте, як приємна хвиля розслаблення огортає ваше тіло такою ковдрою, теплою, приємною. І кожна клітиночка вашого тіла розслабляється і наповнюється світлом і енергією. Потихеньку відкривайте очі, порухайте пальцями ніг, пальцями рук, переверніться на бочок спочатку, потім сідайте.
Зробимо вдих-видих. Подякуйте собі, що ви знайшли час на те, щоб зробити цю практику. Я вдячна вам за довіру. Дякую, що займаєтесь зі мною. Якщо вам подобаються заняття в такому форматі, заняття в записі, запрошую вас в мій онлайн-клуб тренувань. Кожного тижня в онлайн-клубі тренувань я записую три тренування. Це йога, така практика, як зараз, кардіо і силові заняття. Такий мікс занять, на мою думку, він буде ідеально розвивати ваше тіло, тому що ви будете розвивати і витривалість, і м'язи, і гнучкість, і психоемоційний стан будете вирівнювати. Кожне заняття триває 30-40 хвилин, я впевнена, що можна за бажання знайти на це час. Тому інформацію про вартість абонементів ви бачите на екрані. Підписуйтесь на мій інстаграм, познайомитесь зі мною трошки ближче. Якщо вас зацікавив абонемент в онлайн-клуб, пишіть мені в Директ «Хочу абонемент» або в Телеграм. І я впевнена, що ми ще зустрінемось з вами на наступних тренуваннях. Пока!